<coughs> Samsung. Скажете ви, а я скажу, що це смартфон за сто баксів. Це oukitel C шістдесят один Pro. Це oukitel C шістдесят один Pro. І виглядає він, ну, зовсім уж так феєрично, як копія відомого бренду. При тому, що ми вже колись робили огляд на oukitel, який виглядає як iPhone. А, що він може за ті гроші, ми вже побачили. А от що може цей смартфон, тут дуже цікаво, бо коштує він дійсно сто, там, з невеличким гаком е, баксів. І за ці гроші ми з вами отримуємо смартфон е, з камерою однією, бо коли я почав розпаковувати, дивлюсь тут, а там і лазерний фокус, і чотири камери, і спалах, а потім почав протицювати, і немає. А потім вже, коли ми дійшли там до того, скільки він коштує, я дивлюся, там лише одна камера на тринадцять мегапікселів. І знаєте, сьогодні ви не почуєте моїх рекомендацій, бо я хочу їх від вас почути, бо е, я хочу зрозуміти. Мені, мені дуже важко прийняти рішення, бо те, що я використовую, там, там OnePlus тринадцять, да? Так давайте. Є в мене Google Pixel вісім Pro. Е, але це смартфон за сто баксів, і він на Unisoc T шістсот шість, вісім ядер, так, вісім на двісті п'ятдесят шість, зараз ми ще побачимо. Яка ніяка камера і чи можна ним користуватися за ці гроші? Чи можна його купувати при дуже-дуже малому бюджеті? Я хочу, щоб ви мені сказали, бо сьогодні ми протестуємо, ви побачите оригінали, фото і відео лежать у опису під цим відео, ви також, також можете на них подивитися і самі оцінити. А, і також у опису під цим відео є посилання на продавця. А ми зараз перейдемо, розпакуємо, подивимося, скільки коштує, протестуємо і повернемось вже з висновками. Тож, переходимо. Так, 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 сто чотири, ну, сто п'ять баксів. Це просто зараз розпродажний період, він коштує трохи дешевше, дешевше чим, ніж звичайно. І, в принципі, шість вісімдесят вісім дюймів, ну, давайте опустимось, дев'яносто герц, двісті шістнадцять грам, ще й покритий Corning Gorilla Glass, пам'яті вісім фізичної, і плюс шістнадцять можна розширити до двадцяти чотирьох гігабайт, і в нас сховище двісті п'ятдесят шість, тринадцять мегапікселів. Одна камера, основна одна камера. Але ж тут їх наштовхали стільки, що трандець, ай-яй-яй. Е, і, коротше, <laughs> це було здивовано, здивований був. п'ять мегапікселів фронталка, Android п'ятнадцять, Wi-Fi, джі пі ес, GLONASS, Baidu, Galileo, вони всього сюди напхали. І п'ять тисяч сто п'ятдесят міліампер батарея. Добре, ще й зворотня зарядка є. Ох і, ох і копіювальщики, ох і, ох і копіювальщики, дуже прикольно. Так, слухайте, зараз ми вже будемо переходити його тестувати. Я посилання закину в опис під цим відео, ви ще підписуйтесь, натискайте дзвоник. І, будь ласочка, промокодик на знижечку на Aliexpress є також у опису під цим відео. Є ен еф сі.
І не всі є у, такі, у такому смартфончику за сто е, баксів. Коротше, переходимо, тестуємо. Так, oukitel C шістдесят один Pro. Ну, чому ти відвертаєшся? А ну, подивись там, бачиш, ведмедик сидить такий і навіть дивитися не хоче. Коротше кажучи, відразу зарядка на десять ват, ну така собі, така п'ять вольт, п'ять вольт два ампера, дуже швидка.
Дуже швидко.
Є в нас ось такий дріт, а, чохол. А, чохол прям нагадує щось дуже цікаве, бо <laughs> не знайди десять відмінностей від, а, від Samsung. До речі, в нас тут, знаєте що?
А!
В нас тут, до речі, екран. От екран прикольний, шість цілих вісімдесят вісім сотих дюймів, батарея п'ять тисяч сто п'ятдесят, це я читаю звідсіля, двісті п'ятдесят шість сховища і двадцять чотири пам'яті, ну там вісім плюс шістнадцять, вони так заявляються. Давайте подивимось, що у нас тут у лотках для сім-карток. Поясню справу в тому, що потрібно розуміти. Так, дві картки, сімки можна поставити, чи одну сімку і, один, і одну Т Ф-карту. А позаду у нас три блоки, чотири блоки камери, прям як у Samsung. Є чи лазерний дальномір, чи що, що це?
Лазерна вказівка.
Я, я не розумію, що це. Так, є спалах, а, качелька.
О.
А, качель, це в нас е, регулятор гучності і є кнопка вимкнення-вімкнення. Понизу Type-C, динамик і один мікрофон. Другого мікрофону немає, тому що шумодава тут навряд чи буде, і другого, і другого динаміку також немає. Слухайте, пішов я його налаштую, а потім ми повернемось і подивимось, що він себе уявляє. Так, і починаємо відразу з датчиків відбитку пальців. А, ну, він спрацьовує досить швидко. А, я вам скажу так, що при нормальному розташуванні пальця зазвичай це проходить швидко і без якихось помилок. Сам по собі екран досить е, такий тактильний, він швидесенько працює, бо він дев'яносто герцовий і досить яскравий. Бачите, коли ти робиш яскравість на максимум, навіть у пересвіт виходить. Якщо там увімкнути якийсь, якийсь білий додаток, навіть, бачите, пересвіт на камеру. Тому робимо десь приблизно там відсотків шістдесят. А тепер, стосовно самого екрану, по налаштуваннях ми можемо виставити автоматично шістдесят дев'яносто, це навіть добре, і бачимо, що у нас тут RAM Expansion є, тобто можемо розширити пам'ять до, ну давайте, де там наша RAM Expansion, вісім гігабайт, і можемо зробити, там, вибрати чи вісім, плюс вісім, чи плюс шістнадцять додаткових. В принципі, таке собі. Я б, я б цього не робив, бо вісім, в принципі, достатньо, при тому, що це не такий потужний процесор. Якщо подивитись, наприклад, AnTuTu, давайте це закриємо. Якщо подивитись AnTuTu, то це лише двісті шістдесят тисяч сімсот п'ятдесят сім балів. І, в принципі, мультитач, якщо ми там робимо, він на десять дотиків, але він має деякий input lag. Ну, ви знаєте, як тестується, так?
Коли кільце починає там рухатись не під пальцем, а за пальцем. Бачите? Тобто це означає, що воно робить опрос екрану досить повільно, і в іграшках може бути деяка затримка. Но, в принципі, це не означає, що ми не зможемо пограти. Якщо піти у ай ді шістдесят чотири, ми з вами бачимо у системі, що це oukitel C шістдесят один Pro, ю ем ес дев'яносто два тридцять платформа, вісім гігабайт фізичних, двісті п'ятдесят шість сховища. І є в нас е, дисплей тут Mali джі п'ятдесят сім з роздільною здатністю сімсот двадцять на тисячу шістсот сорок. Ну, такий собі екран з роздільною здатністю. І знаєте, що це, що ще мене трохи дратує, це о, ось ця там штукенця, бачите, екран в нас е, він покатий, а кути гострі. І якось виглядає це, ну, не дуже. А стосовно мережі, якщо ми вийдемо, підемо у мережу і подивимось, бачите, чотириста тридцять три мегабіта канальна швидкість зараз у нас це п'ять гігагерц, і бачите, фактичну швидкість це приблизно триста сорок — триста п'ятдесят мегабіт на завантаження і вивантаження. І, в принципі, тут також питань нема, при, то, при тому, що це Wi-Fi п'ятий модуль, а на два і чотири гігагерца там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят мегабіт на завантаження і вивантаження – це нормальний, класний, вище середнього результат. Це більш-менш нормально, я не скажу, що модулі погані. Стосовно чотири джі, тут немає агрегації, звісно, це самий дешевий модуль, і е, в нас у місті Запоріжжі при фронтовому, звісно, зв'язок не дуже прикольний, але там якісь там шістнадцять на тридцять ми можемо отримати. Максимально, що у центрі міста ми могли, могли отримати, це п'ятдесят мегабіт, не більше, більше в мене не, не виходило отримати. А, стосовно е, іграшок, зараз ми граємо у пабг Mobile, і тут в нас є деякі питання. Питання в нас у тому, що тут монозвук, і, в принципі, коли ти граєш, закриваєш єдиний динамік рукою, звук не дуже становиться такий нормальний, і ще це не, і це ще не все. Те, що у нас монозвук, він не дає нам позиціонуватись нормально у іграшках і оприділяти, де хто стріляє, тому, ну, чесно кажучи, мені, мені не сподобалось грати. При тому зараз я граю у Shadow Guns Legends на середніх налаштуваннях шістдесят герц, він починав вже трохи, скажімо так, пригальмовувати, і ми вимушені були змінити на, скажімо так, середнє налаштування тридцять герц, на більше не розраховуйте. Це говорить про те, що не, не варто розраховувати на якісь три ей проекти по типу там Standoff, по типу там C O D Mobile Warzone, Genshin Impact і інші. Тобто пограти хоча й можна, но дуже, так, знаєте, обмежено. Стосовно гіроскопу, в нас є тут гіроскоп, і в Real Racing, коли ми гра-, коли ми грали, приходилось трохи завалювати екран, бо він реагував іноді повільніше, ніж я хотів, і керувати було незручно. Хоча пограти також ми у Real Racing змогли, але я вам показую всю правду.
А стосовно датчику екрану, у нас тут є адаптивна яскравість, але коли ти його вмикаєш, він становиться занадто тусклий, і це при професійному освітленні, зараз у нас дуже-дуже світло у студії, він повинен бути, ну, хоча б таким, щоб можна було все роздивитись. На сонечку він також становиться дуже темним. Тобто я так розумію, що це не сам датчик, а алгоритми, які відпрацьовують. Бо якщо порівнювати з моїми іншими смартфонами, вони працюють не так і автоматично вони ставлять набагато більшу яскравість. Тобто з датчиком також проблеми, не проблеми, а особливості його використання, які ви повинні враховувати, якщо ви хочете смартфон за сто баксів. Стосовно джі пі ес, будь ласка, працює джі пі ес. Тут в мене повністю нарікань не було, він спокійно ловить усі супутники, ми їздили, все ловило, все нормально. А мультимедійна складова. Ми, е, гра-, ми програвали наш ролик. Ось, будь ласка, наш ролик, давайте там якийсь ролик. Максимально, що він декодує, це тисяча вісімдесят пі шістдесят герц. Звук хоча і гучний, але він плаский. Басів не вистачає, він звучить тільки звідсіля, немає стереозвуку, тому слухати його не дуже прикольно. Раджу використовувати навушники чи колонку. До того ж, екран має дуже обмежені кути огляду, трохи вниз-вверх, там у сторони, і вже там він уходить у темний екран, хоча якість зображення, я не скажу, що дуже-дуже погана. Тут ще більш-менш нормально все. А тепер дійш-, доходимо до камери. Доходимо до камери, і я давайте з вами поділюсь трохи своїми враженнями. Це більш враження лисички, бо вона фотографує. Якщо фронталка ще якось нормально знімає, давайте там, це фотографія, де там наше фото? Ось, будь ласка, це в нас відео. Ніякої стабілізації, в принципі, немає. Оригінали усіх цих відео і фото можете подивитись е, у огля-, у опису під цим відео. Я ж кажу, якщо фронталка ще щось знімає, то, то самі фотографії в нас виходили не дуже. Е, при обмеженому світлі вони, я не знаю, куди заходили. Якщо, я ж кажу, порівняти, наприклад, з нормальним смартфоном, як виглядає це, е, це фото, то, наприклад, якщо ставити інший смартфон, то ми бачимо різницю. Тобто, щоб ви розуміли, наскільки, наскільки тут камера цікаво працює, ну, у лапках. А, при тому, що він, ну, не має стабілізації ніякої. Бачите, тут лисичка спробувала познімати щось, дуже-дуже трясе, е, тіліпає ту камеру. Е, кольоропередача і експозиція. Експозиція зовсім нас завалює, тобто вона не може компенсувати зустрічне світло. Ну і кольоропередача також трохи-трохи в нас неправильно, ну є навіть панорама, трохи неправильно працює. Знімає сто вісімдесят пі тридцять герц максимально. Ну, ну, тут ще більш-менш. Але зараз до квітів дійдемо. Ось бачите, експозиція зовсім не працює. До квітів дійдемо, з автофокусом також були деякі проблеми, але давайте так, він щось фотографує. Я не скажу, що це зовсім-зовсім погана камера, але ну сто баксів. Чого ми очікували від смартфону за сто баксів? Бачите, кольоропередача е- страдає, він не дуже добре працює з, з добре освітленими предметами, і ці рози, вони були червоні. Є, як є. Слухайте, ну, в принципі, я все вам показав, що хотів, і думаю, що можна вже проходити та робити висновки. Ну і що я у якості висновків скажу? Я скажу так, що робить, робить, так, нема питань, він щось робить. Ось саме так я скажу. А от наскільки він добре це робить за його гроші, напишіть це ви мені. Чи підходить він дійсно як смартфон за сто баксів? А, дуже цікава ваша думка, а з вами був Бабл на каналі technozon Україна. На все добре.